Засвоїти норми сучасної української мови і практично володіти ними у спілкуванні – таке завдання безкоштовних профільних курсів, які вже мають постійну прописку в Івано-Франківську. Нинішня навчальна програма розширена і насичена різними історіями та активностями. В очній групі займаються 40 людей, а дистанційно українську мову опановують понад три десятки слухачів.
Цьогоріч ми стартували з оновленим курсом «Стоїмо». Це було доволі символічно в День української писемності та мови. Зараз наразі в нас займається на цьому потоці 76 людей, займаються у двох форматах – очно та дистанційно. Ті, хто займаються дистанційно, звичайно, через вимкнення електрики не завжди мають можливість доєднуватися, але переглядають, хто не має можливості, заняття у записі. І завершувати ми також будемо символічно, адже курс триває 4 місяці, тому завершувати будемо напередодні Міжнародного дня рідної мови. Оновлений курс «Стоїмо» має такі три основи, три концепти. Це у нас, перш за все, українська мова, адже це логічне продовження курсів, які функціонують з 2022 року у громаді. Також історичний та духовний, тобто той фундамент, на якому базується ідентичність кожного українця.
Слухачам курсів викладають не лише основи української мови, а й знайомлять з історією Івано-Франківська та Прикарпатського краю загалом. Адже ті, хто евакуювався з інших регіонів України, хочуть більше дізнатися про своє нове місце проживання.
Я приїхала з Ізюма Харківської області у квітні 22-го року і досі мешкаю тут. Хотіла би покращити, по-перше, вимову, бо у нас там зовсім інше. І щоб в голові в мене швидше перекладалися слова з російської на українську. Це особисто моє бажання, добровільне. Щось я більш пізнаю, щось згадую. <laughs> Я задоволена заняттями, задоволена тим, що я тут у Франківську, дуже подобається мені це місто.
Мова – це дуже важливо, це наш генний код, але дуже важлива ще і культура. У мене власне бажання було ще в грудні, до речі, в грудні 17-го року я приїхала до сестри сюди у Франківськ і сказала: Галя, вчи мене розмовляти українською. Бо коли ми були в Вінниці волонтери, і там чорношкірий хлопець так гарно на нашій співучій мові почав нас просити, щоб ми пропустили попереду. І мені було так соромно, і всі наші, ніхто з Луганщини не розмовляв тоді українською мовою. І я тоді вирішила, ні, якщо іноземні хлопці, дівчатка можуть вчити, чому ми не можемо?
Під час навчання викладачі курсів застосовують різноманітні інтерактивні методи, більше акцентують увагу на розмовному мовленні і на усному спілкуванні. Загалом курси покликані підвищити рівень загальномовної підготовки та мовну грамотність їх слухачів.
Дуже важливо, люди, бачите, зголошуються.
Це офлайн-курси, як ми називаємо, тобто люди ходять на заняття, хочуть спілкування, вчити українську мову, і це важливо і з різних регіонів. А також є онлайн, ті, хто не мають часу, працює, може записуватися на вечірні курси онлайн і вчити українську мову. Коли є бажання, ти все навчишся.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.